Заливний язик. Ефір із такою назвою відбувся на одній з львівських радіостанцій. Впродовж трьох з половиною годин його ведучий кожні п'ятнадцять хвилин випивав справжню горілку. Він свідомо сп'янів просто в прямому ефірі, щоб продемонструвати, що алкоголь може зробити з людиною. Ефір його автори називають соціальним. Таким чином, напередодні свят вони закликали водіїв не пити за кермом, ну і взагалі не зловживати.
Усе починалося так.
Вже сьома одинадцять, це прямий ефір. Я випив перших п'ятдесят грамів. Відчуття, до речі, дуже незвичне зараз, скажу чесно. Ніби воно десь в горлі, знаєш, справді зупинилося. Алкоголь в крові десь починає по мені рухатися.
Минуло три з половиною години, і ось він момент істини.
А до речі, Богдан, Богдан Федорович. Раз, два, три, раз, два, три. Перейдемо на ти, ой на ти, ой на ти. Е, вибачте мене, не ображайтеся на мене, я вже все.
Ти собі йди відпочивай.
Я пішов.
Зараз, зараз е, пан Олег е, пояснить.
В саду гуляла, квіти збирала.
Е,
Все, одинадцять, десята тридцять три. Я відмовився сидіти за пультом.
Його експеримент мав чіткі правила. Горілку пив з двадцятип'ятиграмової чарочки вісім разів на годину.
Чесно кажучи, завершив колись пити о сьомій, але ще ніколи не починав о сьомій ранку пити.
Перед тим на радіостанцію запросили керівника міського ДАІ із справжнім алкотестером.
Ти тримаєш то пальчиком, набираєш повні груди, повні груди.
А я?
І так.
А ще нарколога.
Від ста відняти сім.
дев'яносто три.
Ще відняти сім.
дев'яносто...
Були й інші гості.
Чекай, бо мене, якщо чесно. Що ти нищиш своє здоров'я, блін?
Тихо, я дихаю.
Що ти нап... наплювательськи до себе відносишся? Настоящого п'яка бракувало. Юліка такого. Рагуля.
Пив лише ведучий, закуски не бракувало.
Червона ікра. Тут є шампіньйончики, огірочки. Салатики він в ефірі, оскільки не може ложкою їсти, то він йому в тарталеточки все гарно наклали.
Щогодини керівник ДАІ задіював алкотестер. Він нагадував, що для водіїв в Україні дозволена норма алкоголю у крові нуль цілих дві десятих проміле.
Якщо в Німеччині дозволити бокал пива, от, то е, вже більше ніхто грама не вип'є. Якщо у нас дозволити випити бокал, у нас вип'ють три літри і скажуть: ви знаєте, що я тільки випив бокал.
На ведучого, який важить сто два кілограми, горілка подіяла не одразу. Після години ефіру апарат показав нуль цілих сорок сім сотих проміле, а після трьох з половиною годин і сімсот п'ятдесяти міліграмів спожитого спиртного вже майже два проміле.
Зараз є та стадія, яку в народі говорять: я невидимий. Тобто він може робити все, що завгодно, він думає, що цього ніхто не помічає.
У слухачів незвичний ефір мав шалений успіх. За приблизними оцінками, за ним стежили близько мільйона людей. Організм невгамовного ведучого, який ризикнув здоров'ям, щоб закликати водіїв не пити за кермом, відновиться через дванадцять-чотирнадцять годин. Омелян Щудляк, Орест Малькот, Т С Н один плюс один.